Вітаю, це про Нікополь коротко. Від ранку у низці прибережних громад Нікопольщини загроза артобстрілу та атак дронами камікадзе. Чи є влучання? Протягом ночі ворог бив по чотирьох громадах району. Які наслідки? Двоє загиблих та восьмеро поранених на Нікопольщині за вихідні. Під масованою атакою були п'ять громад. Тим часом у міськраді Нікополя нагадують алгоритм дій для відновлення пошкодженого або зруйнованого через російські атаки майна, що треба робити у першу чергу. А енергетики попереджають про планові знеструмлення у Червоногригорівській громаді, де та коли не буде світла. Існує реальна загроза припинення водопостачання. Мешканці Червоногригорівської громади накопичили чималі борги за воду. Як уникнути вимкнення питної? Неодноразово рятував земляків під обстрілами. 16-річний Артем Малошик з Іллінки отримав одразу дві почесні відзнаки – «Майбутнє України» і «Діти герої», що відомо про підлітка. Говорить про війну через мистецтво. Як нікопольчанка Єсенія Сердюк створює мініатюри, які сколихнули свідомість європейців, та що зображує у своїх моделях. Не пропустіть наш репортаж. Ще більше новин на Ютубі 11-го у повному випуску про Нікополь. Підписуйтеся, ставте вподобайки та коментуйте, аби нічого не пропустити.